Цей день Марина не забуде ніколи. Наближався Новий рік. Вранці Марина увімкнула телевізор і почула, що сьогодні йтиме дощ із мокрим снігом. Жінка вирішила передзвонити до продавців, дати їм інструкцію щодо роботи, а сама залишитись вдома. Після цього Марина вирішила зайнятися домашніми справами. Вона думала, що проведе весь день у компанії чоловіка, адже у нього також був вихідний. Але вже о 10-й годині ранку Олександр кудись зібрався. Марина вирішила поцікавитися, куди він їде у свій вихідний. Чоловік сказав, що на роботі його терміново викликали і тому йому потрібно поїхати в офіс. Жінка засумувала, адже у її планах було провести весь день із коханим. Олександр повернувся лише о 8-й годині вечора. Він працював в одній електрокомпанії, тому часто доводилося працювати на вулиці. А дивлячись на погоду, що була за вікном, Марина дуже шкодувала свого чоловіка. Але, на подив жінки, Олександр прийшов додому і виглядав досить пристойно. Одяг чоловіка був чистий, і той зовсім не виглядав втомленим. Після свого приходу Олександр відразу ж роздягся і пішов у душ. Тим часом Марина вирішила поглянути на його взуття. Воно виявилося абсолютно чистим. Марина була досить розумною жінкою, і саме тому вона чудово розуміла, що таке чисте взуття та одяг могли бути тільки за однієї умови, якби він не виходив з під'їзду. Варто зазначити, що Марина також відчула запах жіночих парфумів на сорочці свого чоловіка. Причому запах був дуже знайомим. Вона десь недавно його уже чула. І Марина згадала. До них учора забігала сусідка, яка нещодавно переїхала до їхнього дому. Вона одразу ж почала набиватися у подруги до Марини. Саме вона і принесла до її квартири запах цих парфумів. Також, коли Марина перебирала речі чоловіка, вона не змогла знайти його улюбленого шарфика. Він з ним ніколи не прощався в холодну пору року. Напевно, десь забув. Тут і вирішила Марина розставити всі крапки над «і».
Жінка, довго не думаючи, одяглася і пішла на поверх вище, саме до цієї сусідки. Коли їй двері відчинила та дівчина, вона одразу ж злякалася. Марина не збиралася влаштовувати гучний скандал, тому спокійним голосом почала розмову. «Скандалу не буде», – сказала вона. «Мій чоловік забув у тебе свій шарф. Поверни». Удома Лариса жбурнула шарф в обличчя Олександру, який вийшов з ванної, і заявила: «Візьми завтра на роботі відгул. Ми йдемо подавати заяву про розлучення». Хоч як намагався чоловік вимолити прощення, Лариса так і не пробачила. Жити з чоловіком, який готовий бігти за першою найкращою спідницею, вона не хотіла.